Глава четверта. Коли вони говорили до народу, до них приступили священники і начальники охорони храму і саддукеї, гніваючись на те, що вони навчають народ і проповідують в Ісусі воскресіння з мертвих. І наклали на них руки, і віддали їх під варту до ранку, бо вже був вечір. Багато з тих, хто слухав слово, увірували, і число таких людей було близько п'яти тисяч. На другий день зібралися в Єрусалим начальники їхні, і старійшини та книжники, і первосвященник Анна, і Каяфа, і Іоанн, і Олександр, та інші з роду первосвященницького, поставивши їх посередині, питали, якою силою або яким іменем ви зробили це? Тоді Петро, сповнившись Духа Святого, сказав їм: начальники народу і старійшини ізраїльські, якщо від нас сьогодні вимагають відповіді за благодіяння немічному чоловікові, як він зцілився, то нехай буде відомо всім вам і всьому народові ізраїльському, що іменем Ісуса Христа Назорея, якого ви розп'яли і якого Бог воскресив із мертвих, ним поставлений він перед вами здоровий. Він є камінь, занедбаний вами будівничими, який став наріжним каменем, і немає ні в кому іншому спасіння, бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким належало б спастися нам. Побачивши сміливість Петра та Іоанна і примітивши, що вони люди не книжні і прості, вони дивувались, а разом з тим упізнавали їх, що вони були з Ісусом. А побачивши зціленого чоловіка, який стояв з ними, нічого не могли сказати проти. І, наказавши їм вийти геть із Синедріону, міркували між собою, кажучи, що нам робити з цими людьми? Бо всім, хто живе в Єрусалимі, відомо, що через них сталося явне чудо, і ми не можемо відкинути цього. Але щоб це не розголошувалось більше в народі, погрозою заборонімо їм, щоб не говорили про це ім'я нікому з людей. І, покликавши їх, заборонили їм зовсім говорити і вчити про ім'я Ісуса. Але Петро та Іоанн сказали їм у відповідь: судіть, чи справедливо перед Богом слухати вас більше, ніж Бога. Ми не можемо не говорити про те, що бачили й чули. Вони ж, пригрозивши, відпустили їх, не маючи можливості покарати їх через народ, бо всі прославляли Бога за те, що сталося. Бо було понад сорок років тому чоловікові, з яким сталося це чудо зцілення.
Коли їх відпустили, вони прийшли до своїх і переказали те, що говорили їм первосвященики і старійшини. Вони ж, вислухавши, однодушно піднесли голос до Бога і сказали: Владико Боже, що створив небо і землю, і море та все, що є в них. Ти устами отця нашого Давида, раба Твого, сказав Духом Святим: чого заметушились народи і люди задумують марне? Повстали царі земні, і князі зібралися разом на Господа і на Христа Його. Бо справді зібрались у місті цьому на святого Сина Твого Ісуса, помазаного Тобою, Ірод і Понтій Пилат з язичниками та народом ізраїльським, щоб зробити те, чому бути визначила наперед рука Твоя і рада Твоя. І нині, Господи, споглянь на погрози їхні й дай рабам Твоїм з усією сміливістю промовляти слово Твоє, коли Ти простягаєш руку Твою на те, щоб зцілення, знамення і чудеса творились іменем святого Сина Твого Ісуса. І після молитви їхньої захиталося місце, де вони зібрались, і сповнилися всі Духа Святого, і промовляли Слово Боже із дерзновенням. У людей, що увірували, було одне серце і одна душа. І ніхто нічого з майна свого не називав своїм, а все у них було спільне. Апостоли ж із великою силою свідчили про воскресіння Господа Ісуса Христа, і велика благодать була на всіх них. Не було між ними жодного убогого, бо всі, хто володів землею або домами, продавали їх, приносили гроші за продане і клали до ніг апостолів, і давалося кожному, хто чого потребував. Так Іосія, прозваний апостолами Варнавою, що значить син утіхи, Левит, родом кіпрянин, у якого була своя земля, приніс гроші і поклав до ніг апостолів.